Сьогодні будемо робити варення із черешні з волоським горіхом. Треба відділити черешні від кісточок, чим я зараз і займуся. Потім покажу далі. Я перебрала від кісточок черешні, в мене вийшло шість кілограм. На ці шість кілограм я відміряла два кілограма цукру. Далі я беру склянку кип'яченої води і буду заливати в казаночок, щоб розтанув цей цукор і зробити сироп. Ось такий сироп вийшов, тепер ним треба залити черешню. Гарно перемішуємо і залишаємо їх так. Можна залишити навіть на ніч. Черешня гарно пустила сік. Тепер треба, щоб закипіло. Коли гарно закипіло, знімаємо пінку і прикручуємо на помірний вогонь. Коли варення з черешні буде мати отакий вигляд, ціленькі черешні, іначе ніби трішки є юшки, ми збиваємо на блендері горіхи. Горіхів півлітрова баночка. Ось такі повинні бути горіхи. Перемішуємо і даємо добре прокипіти. І потім можна закривати вже під кришку в банки. Ось таке вийшло варення. Гарно смакує з блинами. Кому сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.